Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять четверте лютого. Лютнева революція тисяча вісімсот сорок восьмого року у Франції сягнула свого апогею. двадцять четвертого лютого, на третій день повстання, вулиці Парижа були заповнені людьми, робітниками, студентами, ремісниками. Барикади з бруківки і меблів перегороджували дороги. Чутно було постріли, а в повітрі витав дух змін. Король Луї-Філіпп Перший, якого називали королем-громадянином, втратив контроль над ситуацією. Відчайдушні спроби уряду придушити протест силою лише посилили народний гнів. Гвардія відмовлялася стріляти в людей, а деякі військові навіть приєднувалися до революціонерів. Бачачи, що влада вислизає з рук, король зрікся престолу на користь свого онука, графа Паризького. Але це не зупинило революцію. Натовп вимагав не просто нового монарха, а зовсім нової влади. Увечері тимчасовий уряд оголосив про створення Другої республіки. Монархія у Франції знову впала, а наступного дня офіційно проголосили республіканський лад. Париж святкував перемогу, але попереду країну чекали нові випробування. Країна знову стала республікою, але питання соціальної справедливості залишалося відкритим. Народ сподівався на реформи, проте боротьба між різними політичними силами лише починалася. двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот восьмого року в Англії відбулася подія, що змінила життя тисяч хлопців. Британський воєначальник Роберт Баден-Пауелл створив перший загін бойскаутів. Його метою було виховання юнаків у дусі дисципліни, взаємодопомоги та виживання в природі. Ідея виникла після того, як під час війни в Південній Африці Баден-Пауелл побачив, наскільки важливо вміти діяти самостійно, орієнтуватися в незнайомій місцевості і підтримувати товаришів. Він почав писати книгу «Скаутинг для хлопців», а влітку тисяча дев'ятсот сьомого року організував експериментальний табір на острові Браунсі. Там двадцять хлопців навчалися розводити вогонь, ставити намети, передавати сигнали та працювати в команді. Менш ніж за рік ідея переросла у справжній рух. двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот восьмого року в Лондоні офіційно з'явився перший загін бойскаутів. Юнаки носили характерні капелюхи, краватки і навчалися за спеціальною програмою. Вони опановували мистецтво виживання, вчилися бути відповідальними громадянами та завжди бути готовими допомогти іншим. З роками скаутський рух поширився по всьому світу. А як ви вважаєте, чи потрібні сьогодні такі організації для молоді? Діліться думками в коментарях.
двадцять п'яте лютого. двадцять п'ятого лютого тисяча п'ятсот сімдесят третього року у старовинному Львові Іван Федоров, досвідчений друкар і першодрукар, заснував першу друкарню на українських землях. Це стало початком великої справи – поширення друкованої книги, що змінювала культуру, освіту та релігійне життя. Федоров не був новачком у цій справі. До цього він друкував книги в Москві, але через переслідування змушений був залишити місто. Деякий час працював у Литві, а згодом знайшов підтримку у Львові. Тут він почав друкувати «Апостол» – першу відому друковану книгу в Україні. Її текст був оздоблений гравюрами, а кожна сторінка витончено оформлена. Друкарня Федорова у Львові стала центром інтелектуального життя. Його книги розповсюджувалися серед священників, вчителів та студентів. Сам друкар не тільки видавав книги, а й навчав ремеслу інших. Праця Івана Федорова не тільки заклала фундамент українського книгодрукування, а й сприяла збереженню культури та освіти. Його справа продовжилася, а книги стали важливою частиною національної спадщини. А що для вас означає друкована книга? Чи відчуваєте ви її особливу атмосферу, коли гортаєте сторінки, чи надаєте перевагу електронним книжкам? Поділіться своїми думками в коментарях. двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року у Парижі у залах Міністерства закордонних справ Франції зібралися представники великих держав. Починався Паризький конгрес – важлива дипломатична подія, що покладе край Кримській війні. Ця війна стала одним з наймасштабніших конфліктів дев'ятнадцятого століття. Почалася вона у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році між Російською імперією та Османською імперією, але швидко переросла у війну за європейський баланс сил. Велика Британія, Франція та Сардинія виступили на боці Османської імперії, прагнучи зупинити експансію Росії. Ключові бої розгорнулися в Криму. Оборона Севастополя тривала майже рік, але зрештою російські війська зазнали поразки. Союзники взяли місто, а Росія втратила можливість домінувати у Чорному морі. Ця війна показала відставання російської армії та флоту, а також слабкість імперської адміністрації. Тепер у Парижі дипломати ведуть напружені переговори. Росії доведеться визнати нейтралізацію Чорного моря, втратити частину Бессарабії та відмовитися від претензій на захист християнських народів Османської імперії. Друзі, на жаль, більшість з вас дивляться наші відео без підписки. Підтримайте нашу працю своєю вподобайкою та підпискою на канал, а також напишіть у коментарях, що вам подобається або не подобається у наших відео.
двадцять шосте лютого. двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року радянська влада знову оголосила амністію для учасників українського націоналістичного підпілля. Офіційно це подавалося як останній шанс для тих, хто ще залишався у лісах, щоб повернутися до мирного життя. Обіцяли звільнення від покарання та можливість інтегруватися в радянське суспільство. Але чи справді це була щира пропозиція? Після Другої світової війни Західна Україна залишалася зоною постійного протистояння. З одного боку радянські каральні органи, з іншого бійці УПА, які продовжували боротьбу за незалежність, масові облави, депортації сімей повстанців, жорсткі репресії – усе це було частиною війни, що тривала в тіні великих політичних процесів. Оголошення про амністію мало на меті послабити опір. Радянська пропаганда широко розповсюджувала листівки, через гучномовці в містах і селах закликали скласти зброю, але чи вірили повстанці цим обіцянкам? Досвід попередніх амністій показував, що ті, хто виходив з підпілля, часто опинялися у таборах або просто зникали безвісти. Амністія також поширювалася на тих, хто переховувався від мобілізації до Червоної армії. У повоєнний час радянська влада активно призивала молодь, навіть тих, хто не воював на боці повстанців, але просто намагався уникнути війни. Багато селянських хлопців не хотіли йти на службу в армію держави, яка ще недавно була для них окупаційною силою. Для них ця амністія теж була шансом вийти з підпілля без страху опинитися у в'язниці. Незважаючи на загрозу, частина людей таки скористалася амністією. Хтось був втомлений від постійних боїв і життя у схронах, інші сподівалися на помилування. Проте жорстка боротьба тривала ще багато років, аж до початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Чехословаччина на початку тисяча дев'ятсот дев'яностого року. На вулицях Праги ще можна побачити радянських солдатів, бронетранспортери на військових базах, але атмосфера вже зовсім інша. Після десятиліть радянської присутності нарешті прийнято рішення – війська залишають країну. Чехословаччина понад двадцять років жила під тінню радянської армії після подій тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли Празьку весну придушили танки. Війська ес ер ес ер тоді увійшли під приводом допомоги, але стали символом окупації. Місцеві жителі добре пам'ятали ті події і з нетерпінням чекали моменту, коли іноземні військові залишать їхню землю. Січень тисяча дев'ятсот дев'яностого року. На залізничних станціях готуються ешелони з технікою, солдати пакують речі, а офіцери отримують накази про передислокацію. Для когось це прощання з місцем, де вони прожили роки служби, а для місцевих – довгоочікуваний крок до незалежності. Рішення про виведення радянських військ стало результатом переговорів між новою владою Чехословаччини та Кремлем. Історичний момент. В країні, яка десятиліттями жила під військовим контролем, тепер починається нова епоха.
двадцять сьоме лютого. двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в Криму відбулися події, які стали початком анексії півострова Росією. У темряві ранку група озброєних людей у військовій формі без розпізнавальних знаків захопила будівлі Верховної Ради та Ради міністрів Автономної Республіки Крим у Сімферополі. Без жодного пострілу, без попередження. Світ ще не знав, що це російські спецпризначенці, яких пізніше назвуть «зеленими чоловічками». Під покровом ночі нападники нейтралізували охорону будівель, після чого забарикадувалися всередині. Рано вранці над будівлею парламенту замайорів російський прапор. А що ж місцева влада? Вже за кілька годин депутати Верховної Ради Криму зібралися на екстрене засідання, яке проходило під контролем озброєних людей. Того ж дня було оголошено про зміну уряду та призначення Аксьонова прем'єр-міністром Криму. Проти проведення цього засідання виступили українські активісти та представники кримсько-татарського народу. Ще напередодні двадцять шостого лютого біля будівлі парламенту зібралися тисячі людей. З одного боку прихильники єдиної України, а з іншого – проросійські мітингувальники. Сутички, крики, штовханина. Попри всі зусилля, двадцять сьомого лютого російські військові взяли ситуацію під контроль, не залишивши простору для спротиву. Ці події стали початком масштабної операції з окупації Криму. Протягом наступних днів російські військові брали під контроль стратегічні об'єкти, блокували українські військові частини, а Кремль заперечував свою причетність. Лише через кілька тижнів президент Росії визнав, що зелені чоловічки – це російські військові. Франція. Кінець шістнадцятого століття. Країна, виснажена десятиліттями релігійних війн, нарешті отримує нового короля. двадцять сьомого лютого тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року в кафедральному соборі міста Шартр Генріх Наварський стає Генріхом четвертим, першим монархом з династії Бурбонів. Ця подія не була просто формальністю. Лише рік тому Генріх зробив важливий крок – відмовився від протестантської віри і прийняв католицизм. Історики стверджують, що саме тоді він вимовив знамениту фразу «Париж вартий меси». Це рішення відкрило йому шлях до престолу, оскільки більшість французів були католиками і не бажали бачити на троні протестанта. Коронація відбувалася не в традиційному місці, Реймському соборі, а в Шартрі, адже Париж усе ще контролювали прихильники католицької ліги. Однак навіть у Шартрі церемонія була грандіозною. Генріх увійшов до собору в розкішному оксамитовому плащі, прикрашеному золотими ліліями. Архієпископ помазав його миром, після чого Генріх урочисто прийняв корону. З цього моменту почалася нова епоха для Франції. Генріх четвертий став тим, хто зможе припинити міжконфесійний хаос і закласти основу для процвітання країни. Згодом він видасть Нантський едикт, який забезпечить свободу віросповідання для гугенотів.
А як ви вважаєте, чи був його компроміс мудрим рішенням? Діліться своїми думками у коментарях, а також не забувайте підтримувати нас лайками та підпискою на канал. двадцять восьме лютого. двадцять восьмого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Місто Ріпон, штат Вісконсін. Маленьке поселення на Середньому Заході, засніжені вулиці, будинки з дерев'яними фасадами. У затишній залі школи при світлі гасових ламп зібралося кілька десятків людей. Це фермери, вчителі, журналісти та підприємці. Вони хвилюються, адже сьогодні вирішується доля нової політичної сили. Основна причина зібрання – питання рабства. У тисяча вісімсот п'ятдесятих роках Сполучені Штати стрімко розширюються на захід, і нові території постають перед вибором – дозволяти чи забороняти рабство. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році Конгрес ухвалює Канзас-Небраський акт, який дозволяє кожному новому штату самостійно визначати це питання. Багато хто вважає це загрозою, рабство може поширитись по всій країні. Саме тому в Ріпоні збираються противники рабства, щоб створити партію, яка виступатиме за свободу та рівність. Нам потрібна нова політична сила, яка відстоюватиме принципи свободи, вигукує один з промовців. Атмосфера напружена, але всі відчувають, що стоять на порозі змін. Вони голосують, і цього дня народжується Республіканська партія. Назва символічна, адже вона звертається до ідеалів Американської республіки – демократії, рівності та свободи. Протягом наступних років партія стрімко набирає популярності. До неї приєднується багато визначних діячів, а в тисяча вісімсот шістдесятому році її представник Авраам Лінкольн виграє президентські вибори. Це змінить історію США назавжди. Ніч на двадцять восьме лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Берлін огорнутий напруженою тишею після страшної пожежі. Вулиці ще пахнуть гаром, а на руїнах Рейхстагу досі підіймається дим. Учора ввечері будівля, яка символізувала демократію Німеччини, перетворилася на згарище. Влада вже знайшла винного – молодого голландця Марінуса ван дер Любе, комуніста, якого нацисти звинуватили у підпалі. Але те, що сталося цієї ночі, лише початок. Канцлер Адольф Гітлер і його оточення не втратили жодної хвилини. Вони використали трагедію як привід для придушення політичних противників. І ось вранці двадцять восьмого лютого президент Пауль фон Гінденбург підписує указ про захист народу і держави. Документ, складений під диктовку нацистів, скасовує свободу слова, зібрань, друку. Поліція отримує право проводити арешти без суду, Комуністична партія Німеччини опиняється поза законом, а її членів масово кидають до в'язниць. Тюрми швидко наповнюються опонентами режиму.
Берлінські газети виходять з заголовками «Комуністи планували державний переворот», «Гітлер рятує Німеччину», «Страх шириться серед населення», «Опозиція розгромлена ще до виборів п'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, які нацисти виграють з величезною перевагою». Так пожежа рейхстагу стала ідеальним приводом для встановлення диктатури. Демократія в Німеччині фактично припинила існування. Як ви думаєте, чи була це випадковість, чи це був підпал будівлі нацистами, щоб досягти своєї мети? Діліться думками у коментарях. двадцять дев'яте лютого. двадцять дев'ятого лютого тисяча сімсот шістдесят восьмого року в місті Бар польські шляхтичі утворили Барську конфедерацію – військово-політичний союз, спрямований проти впливу Російської імперії та короля Станіслава Августа Понятовського. Головними ініціаторами стали представники магнатських родів, незадоволені політикою короля, який проводив реформи під тиском Катерини Другої. Конфедерати прагнули захистити католицьку віру, шляхетські вольності та відновити незалежність держави. Росія на той час мала значний вплив у Речі Посполитій, контролюючи внутрішню політику країни. Будь-які спроби шляхти обмежити цей вплив зустрічали жорстку протидію. Одна з головних причин конфедерації – рівноправ'я православних і протестантів з католиками, запроваджене під тиском Росії. Це обурило частину польської еліти, яка вбачала в цьому загрозу традиційному ладу. Барська конфедерація швидко поширилася на інші частини країни, охопивши Волинь, Поділля, Литву. Проте сили були нерівні. Конфедерати не мали централізованого командування та єдиної стратегії, тоді як російські війська і королівські сили діяли злагоджено. Протягом кількох років йшли запеклі бої, але зрештою конфедерати зазнали поразки. Одним з наслідків конфедерації стало втручання Османської імперії у війну, що призвело до російсько-турецького конфлікту тисяча сімсот шістдесят восьмого – тисяча сімсот сімдесят четвертого років. Барська конфедерація також стала передвісником поділів Речі Посполитої, які розпочалися у тисяча сімсот сімдесят другому році. Поразка руху засвідчила занепад шляхетської держави та її залежність від великих сусідніх імперій. Зима тисяча дев'ятсот сорокового року. Вже три місяці триває зимова війна між Радянським Союзом і Фінляндією. Незважаючи на величезну чисельну перевагу Червоної армії, фінські війська демонструють надзвичайну стійкість, використовуючи знання місцевості, партизанську тактику та ефективну оборону. Проте сили нерівні. В лютому радянські війська проривають лінію Маннергейма, і Фінляндія опиняється перед важким вибором – продовжувати боротьбу чи шукати компроміс. Фінське суспільство розділене, частина готова боротися до кінця. Інші розуміють, що затяжна війна призведе до ще більших жертв.
Врешті переговори ведуть до Московського мирного договору. двадцять дев'ятого лютого фінський уряд відправляє делегацію на мирні переговори. У Гельсінкі царює напружена атмосфера, місто страждає від радянських авіаударів, люди ховаються у підвалах. Урядові чиновники ведуть дискусії, розуміючи, що ці переговори можуть змінити долю країни. Тим часом у Москві Сталін і його оточення розглядають умови миру. Для Кремля важливо отримати територіальні поступки, але й уникнути втручання західних держав, які дедалі більше цікавляться ситуацією у Скандинавії. Тож після підписання договору Фінляндія втрачає частину своєї території, проте зберігає свою незалежність. Чи могли Суомі отримати кращі умови, якби продовжила боротьбу? Або ж цей крок врятував країну від повного знищення? Що ви думаєте про цей складний вибір? Друзі, якщо ви хочете підтримати український YouTube, то поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал.